Розпечатка нової Сканії двадцять п'ятого року. Супер. Мабуть, комплектація супер. Ну супер, Лена. А ну познімай мене. Що маємо знаружі? Супер світло, гарне, леди. Це більше тут нічого такого. Іди сюди. Обчіпляли пластиком, для роботи не дуже, взагалі побить, подерти, дуже обережно треба. Друзі, бомби, їздить на них приємно, машина набагато краще і в повороти входить, усе. Але кажуть, якщо колесо розриває, то тут розриває усе. Так. Давай я познімаю трохи. Так. Так, з вас лайки, тому що так натер її три тисячі наїздили за тиждень і можемо вже щось сказати, як воно, що воно. Щось порівняти. До речі, дивіться, Scania S, типа велика кабіна. Ось поруч стоїть Mercedes, то Mercedes середня кабіна більша, ніж ота S. Типа велика кабіна. Подивіться, друзі, і це середня кабіна, це середня кабіна, це не, не Giga Space. Бачите? Бо Гіга у нас була, працювала, вона без спойлера, кабіна йде по, по прицеп. Так, і хтось там <laughs> лаяв Мерседес за чотири ступеньки <laughs> всього. Раз, два, три, чотири. Все так і маємо. Давайте всередину перейдемо. Так. Що маємо всередині? Давайте вімкнемо її. Ну, електронне планшети. Тут, тут великий планшет. Кожане кермо. Супер, я так розумію, то комплектація, бо кожане кермо, кожані підлокітники на обтягнуті шкірою. Шкіра, шкіряне кермо, так би мовити. Так.
Що ще цікавого? Мені подобається, є на дверях замки. Замки ночні, оце чіпляються за ручку. За ручку чіпляється замок і двері не відкриєш. Не треба ні ремнями стягувати, нічого. Це плюс. Але це є і на інших машинах буває. Отаке. Що ще вам розповісти про цей автомобіль? Так би мовити, маємо кресло. Це, це кресло можна розвертати. Без всяких обрізок вам, без усього. І не вмію, і не хочу, і не буду. Воно розвертається і отак стає. Так. Що ще з такого? Ну, цей на тих спал, спалки, видвижна спалка, як на ролеті, роздвигається, ну, сантиметрів п'ятнадцять додавля на спалки ширини. Усе. Плюс, який дуже мені подобається, круїз-контроль адаптивний, відновлює, тільки рушив, з одного кілометра на годину відновлює. Нажимаєш кнопочку і від-, поновлює круїз-контроль, і ну, дуже в, в тянучках, в пробках дуже приємно так їхати, не дуже. Але <laughs> дружина каже, я як привикну, мені потім важко буде на іншій машині відвикати. Що ще маємо? А, маємо електроштора. Їздить електроштора. Електролюк на ній. Електролюк. Що ще? Що ще такого вам цікавого показати в машині? В остальному в цій скані зробили вже полочку. Я б сказав, ну такий собі плюс. Отут зазор, і ти туди не залізеш нічим, ні пилюку не витреш, нічого. Якось вона, ну так, таке собі задоволення. Таке собі задоволення. Не розумію трошки оцієї полички. Тут, ну, хіба що шарикову ручку положити можна. Або, а, зубочистки тут жінка вкинула. Такого, а, і сірники. Коробка. Якось так, щоб сказати, там дуже місця чи, чи що. Не роз, не ба-, невеликий і тут ящик, невеликий. І, і, ну так, не дуже місця.
Що ще? Ну, з пульта тут я і Volvo так було. Залежить від комплектації. Усе керування можна із палки робити. Керувати автомобілем, там вікна, е, обогрівачі, кондиціонер. Є стояночний плюс, стояночний кондиціонер. Це не це великий якби плюс, не, не треба машину заводити. І півдня, може акумулятори хороші, чи що півдня працював і акумулятор він не висадив. Так, що ще є? Ось є. Ну таке це також, я так розумію, з двох сторін ці. Отакі люки, бомболюки. Ну, не розумію я, невеличкі вони. Невеличкі. А, я вам не показав, зараз покажу ще один прикол. Не знаю, де таке і навіщо, якби плюс до плюса однести, не, не до плюса чи до мінуса. Зараз покажу. Так. Зараз покажу. Дивіться прикол. Раз холодильник. Два холодильник. Два холодильника маємо. Машина для одного це така дуже бомба і комплектація гарна. Бо в Сканії холодильник, дивіться, тут плюс дев'ять стоїть і стінки намерзають. Тут плюс десять стоїть, на стінках не, не намерзає. Тобто можна з одного холодильника, він робиться до мінус п'ятнадцяти, з одного холодильника можна зробити морозильну камеру, а другим користуватися як холодильничком. В цьому, ну, для двох, якби, ну, так, так собі, я б сказав, не, не, як, бувають і більші кабіни, зручніші. Якщо, звісно, праця з понеділка по п'ятницю, то от така машина. Ти речей не будеш набирати, нічого. А коли ви заїжджаєте на три місяці, це, звісно, багато речей. Особливо, коли в демисезон, весна, осінь, коли треба і тепле, і, і не тепле вдівати, і взуванка. Ну, коротше, так собі. Я ж кажу, бомболюки не дуже такі, не дуже там великі, щоб сказати, що оця штука, ну, мішає там під сидіння положити. Але потім як доставати щось, сід... треба, ой, з-під сидіння, під спалку. Спалку треба піднімати. Ну, Таке, таке собі, таке собі. Що ще є? Є камера заднього виду. Заднього виду камера. Звісно, без прицепа вона гарно все <laughs> працює. А з прицепом вона під прицеп дивиться, але, але коли є якісь високі бордюри чи що, вам отут, отут все показує, видно прицеп як іде, отут. Якщо отбойники високі, бордюри, то гарно, гарно прямо допомагає. Я зразу не розумів, але на третій день почав вже підглядати в неї. Почав підглядати в камеру. Ще плюс, ну вона мега, на мега, мега прицеп. Вона на пневмі. Те сидіння, яке мінус е, сидіння, що розвертається, воно не на подвіски, воно не на пневмі, воно табуретка. І якби, умовно кажучи, на ресорах, особливо Мерседес, він жорсткуватий на ресорах, та все, і мани, воно на ресорах все жорсткувате, то спина, позвонок випав би в труси. Що це? Ось о, зараз я вам тикну камеру. Ось, бачите, камера. Ну, отак в неї видно в цю камеру. Ну, я ж кажу, видно, видно, коли отбойники гарно за- за- заїжджають, щоб не подривати, або коли перепади на рампах, щоб лапи там не погнуть, усе, ну, можна підглядати. Так, особливо толку з прицепом нема з нею, ну, чуть-чуть. Трішечки. Трішечки, трішечки. Що ще? А, ще не вивчив. Ще прикол. Може хто отримає цю сканію таку подібну. В ній від нуля ми отримували її п'ятнадцять тисяч пробігу було. Зараз, що у нас там з пробігом? Щоб я вам покажу, три тисячі пробігу. Е, в ній нічого не працює. Ні, не працює ні круїз-контроль, ні датчики дощу, нічого. Це все заходить треба в менюху. Отак заходимо в менюху, в налаштування і там погнали, коротше, все налаштовувати.
Підключити і круїз-контроль, і усе. Ну він файний, файний. Ну, круїз-контроль це. Я не їздив, ніколи у нас не було в таких комплектаціях мерседесів або дафів, щоб цих, знаєте, як німці, голландці їздять дуже круті машини, дуже круті комплектації. Можливо, такі круїзи-контролі і там присутні. Там нема. Так що, отакий автомобіль. Ставте лайки, дивіться, як я вам її натер, бо за три тисячі прилючкою при, припав був. Усе світло гарне, світло, як даш, як паровоз світе. Усе там модно-модно все по світлу. Гарно. Причому всюди модно. І в противотуманках, і в дальньому, і ближньому. І... Ну, ви зрозуміли, да? Гарно. Так що, мої любі, особливо ти, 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 оцей, ти, що знімає, дасть Бог, не розвале пило і рижий організм шарика, і доживеш до старості, будеш наблюдати. Давай. Будеш наблюдати, яким був ти лисий. Будеш наблюдати. Який був, ну, мабуть, може бути і смішно, бо може бути так, що як назад в майбутнє, ви будете вже паркуватися там вісім поверхів, і, і довжина буде триста метрів, будете ржать, що дізеля заправляли по тоні, щоб їздити. А, а ви там на отакій таблетка, батарейка і на двадцять років. Да. Ось яка лінуся. Ось яка ось жінка у тебе гарна, усе. Ай, ото супер, ото супер. А то що желізо супер, якби їхало. Добре? Так що давай, пока, старий пердун. Зустрінемось в старості. <laughs> Пока, дорогі мої глядачі, підписники і всі, хто бачить, і рідні, і близькі. Працюємо, комбайн оранжевий. Комбайн, прийшли жнива, будемо косити. Добре? Добре.